Привіт усім! Я Ольга Руденко і зараз я працюю в Португалії. Сьогодні я хочу поділитися досвідом роботи з новим апаратом нашого салону лазером OgmaLaze від Zemits. Я працюю у сфері перманентного макіяжу та естетики протягом останніх 5 років, удосконалюючи свої навички та дотримуючись новітніх технологій, щоб надавати найкращі послуги своїм клієнтам. Нещодавно ми інвестували в лазер OgmaLaze виробництва компанії Zemits. Це неодимовий лазер, відомий своєю ефективністю у видаленні татуювань і мікропігментації. Ми обрали Zemits в першу чергу через репутацію компанії, якість приладів і надійність у галузі. Крім того, їх спектр функцій і можливостей ідеально відповідав потребам нашого салону. Лазер OgmaLaze вразив нас своєю зручністю, компактним дизайном і, найголовніше, чудовою якістю результатів, які він забезпечує нашим клієнтам. Крім основних функцій видалення татуювань і мікропігментації, апарат також пропонує додаткову функцію карбонового або, як його ще називають, голлівудського пілінгу. Ця функція користується великим попитом серед наших клієнтів завдяки видимому результату вже після однієї процедури. Послуги Zemits були винятковими від початкової комунікації і до доставки пристрою та навчання. Їхня команда була швидкою, компетентною та зробила все, щоб ми були задоволені співпрацею та продуктом. Вони дійсно встановили високий стандарт обслуговування клієнтів у галузі. Підсумовуючи, поява лазера OgmaLaze в нашому салоні розширила перелік процедур і покращила загальний досвід наших клієнтів. Я щиро вдячна за наше партнерство з компанією Zemits і сподіваюся і надалі досягати виняткових результатів за допомогою їх інноваційних технологій. Дякую вам!